Друзі, добрались ми до АЛЬДАЗОРА, який був посіяний двадцять п'ятого травня у нас тут. То цей. То що вам сказати? Ну, ось от де ось немає, тут е, де широко, то такі брилики, а де йде їх. Ну, я ж кажу, я тут його сіяв чотири і шість, це шістдесят дві тисячі десь виходить на цей, на гектар. То такі вони, ось такі, плюс-мінус. Ну, є й менші ось. Ну, для весняної оранки і для цього, як сказати. Для двадцять п'ятого травня посів, весняна оранка, дві культивації у нас тут було. Іменно на Альдазорі тут було сто кілограм сульфат амонія вже. Ми висівали тут сульфат амонія, то він себе навіть дуже прекрасно чувствує. Я думаю, якісь ще дві-три недільки, і він вже буде готовий теж до косовиці. Густив я його тут чого, то що пізній посів, думаю, щоб у мене встигнуть його прибрати ще з усіма, а не тоді шукати комбайна, всі косять кукурудзу, а я буду шукати комбайна, щоб косити соняшник. То, то загустило, а так як глянеш, ти бачиш, вони такі. Рядки порозкладались на дві сторони. Кошиків, я думаю, нам вистачить. Амброзійка теж присутствує. Ну, а що ти зробиш? Без амброзії нікуди. Ми ж то не хазяїни, як то кажуть. Якби був агрономом, то й соя була б, як мені писали там в коментах. Так само і тут. Якби був агрономом, то й соняшник був би. Ну, ми вирощуємо, що у нас виходить, та й показуємо. А так АЛЬДАЗОР для цього року у нас, бачите, який. А ранній посів не сильно. Попупа мені. То от вам і соняшник. Все залежить від температури, я дивлюсь. Воно навіть не то, що ранній, пізній, а набор температури. У нас холодний був травень, та й червень трошки холодний такий було, воно погода, і вона зіграла дуже велику, як ото кажуть, роль. То що ну, ось один і той самий соняшник з одних і тих самих мішків, тільки цей тут стоїть ось в мій ріст, а той отакий, і отакі дульки. четверте і двадцять п'яте травня посів, разниця двадцять днів. І в соняшникові теж разниця. Я думаю, мабуть, пів тони, а то й більше буде в цьому, а то й вся тона урожайності з гектара. То от вам і. От вам і, як то кажуть, агрономія.